Об'являємо.
Оголошуй. Індуси. Яка ціль війни?
Арчулан буде.
А Аруначал чи як?
Да.
Все поняв.
Іменно він.
Прекрасно, він нам підходить ідеально. Другу швидкість.
Ну що? Вперед. Я тебе позвав.
А ти міг мене не позвати? Треба генерала замінити. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І ось так. Так, ти там поки дієш оборонно.
Угу.
Так, я бачу перший... О, Vision.
Я включив.
А включив?
Да.
Ага, все, бачу. Так, один там корпус індусів на північ іде. Все, як я передбачав. Так, зараз мені дуже важливо нічого ніде не прохлопати. Враховуючи певний момент, я зараз скористаюся паузою. Для чого? Щоб новостворені корпуса перейменувати. Так, це у нас виходить який? 11, 12, так? Ні, 12 є, 13.
Угу. А в оригіналі можна перейменувати чи ні?
Можна, должно бути.
Я ніколи з цим не бавився в оригіналі.
Так. 14 я також. Ну, скоро почну. Це ж шикарніша можливість реалізації стратегічної думки.
Угу.
І 15, наскільки я пам'ятаю. Так, індуси наступають на Тібет. Нічого, нічого. О, бач, там 30-тисячний корпус видвигається.
Угу. Вони, бачу, спішать в твою сторону.
То мене влаштовує.
Вони більше до тебе йдуть. Дивись акуратно, краще зараз відійди. Просто не пускай їх вглиб Китаю.
Угу.
Аямба. Напевно, ось так навіть. Так, не вздумайте ви цей корпус знищити, ще тільки війна почалася. Втрачати цілий корпус буде дуже дурним тоном. Ох, пауз буде щас просто дуже багато. Так, це у нас... Ось.
Щось мені кажеться, що вони більше йдуть в твою сторону.
Мені так і потрібно. Так, 30. Мені так і потрібно, щоб вони йшли в мою сторону. Єдине, чи я там встигну так, як хотів. Так, перша битва. Я дуже хочу подивитись результат. Втрати, в принципі, майже рівні. У нас таке влаштовує. Так, ні-ні-ні-ні. Тут у нас є генерал, заточений під облоги. Ага. Ага, так, ну добре. Давай ось так. Так, і знову ж таки. Пардоньте за паузу.
Кончені узбеки, блядь.
Що вже таке?
Моїх 36 і їхніх 38.
А, стали в одну провінцію.
Угу.
Хай йдуть. <clears throat> Так, куди? Це нам генерала звати. Мені його потрібно перекинути в другий корпус. Отак, а тут... Ні, а так потрібно навіть. Ага. Не захотів. Ну і славно. Не захотів.
91 тисяча індусів Тірхуті. Поки я їх не розіб'ю, ти обороняйся.
Я поки що пробую цей взяти Ладак.
А, о, в тебе з ним взагалі теплі спогади повинні бути зв'язані.
Угу.
Добре. <clears throat> Я щас буду кордебалет робити. Буде дуже крупна битва. 4 моїх корпуса проти 92 тисяч індусів. 7, 2, 3, 4, один із них не до кінця вкомплектований.
Нормально.
Тож думаю, що все повинно спрацювати. Так, стоямба. Куда? Тут вас також потрібно перехватити. І ось його. О, оце вже на щось похоже. Це вже така битва, як нам потрібно. Так, давай, напевно. Це наш ата. Нормально. Перехопили, перехопили. Розбили, розбили. Перекидаємо.
Дивися, пішли цей.
Ого, та той же я його не спасу. Під корінь. Ну, під корінь, походу, знищили. Ага. Є. А чому так? Ага, добре. Наступайте. Наступайте і ви сюди. І тут у нас що? Ага. А це у нас Дін. Дін. Чудово. Сюди, ось так. Все, тепер ти вже можеш переходити в наступ. Повноцінний. Ну, там бачу.
Я Ладак взяв.
Так, та диви. Івентів багато вискакує.
Ось так. В принципі, переломний момент вже наступив. А ну, стоямба. Скільки там індусів залишилося збройних сил? А, 150 тисяч, ні, ще не наступив. Ще все може змінитися. А я вже так почав розкидати сили на блокади. Ми втратили віжен.
Да.
Неймовірно погано. Ну, що зробиш? Зате до нас прийшов васал. Ага. Тоді так. Угу. Ще трішки. Так, що ми тут маємо? Ось так, ось так. Угу. Ага. Ну, добре. 46, 42. Добре, сидимо як сиділи. Так, стоп, стоп, стоп. Хадоторі. А, Хадоті. Хай наступають. Так. Порошенин. Генерал. Найкращий з доступних. І бігом. Всі наявні в регіоні сили. Хоча ви все одно не встигнете, тому наступайте сюди. А тут ось так, ось так і ось так.
Вони передумали. Хоча ні, 80. Такими темпами я можу не затащити. 137. 9-го. Ой-ой-ой, а це погано. Ну нічого, нічого. Як той казав, де наша не погибал? Реч моя японське. Ой, союзник ще прийде, затащим. Питання тільки втрата. Так, пардоньте, в мене ще одна фортеця впала. Так, де це ще там уже впала фортеця? Та йди. А, оперативно. Ось так тоді. Ти спостерігаєш за цією битвою?
За якою?
Значить, ні. Тут тільки що була грандіозна битва. І я встигнув нажати Enter і не подивився на втрати. Ну вона відображена. 140. А щось тут якісь цифри незрозумілі. Оце вона, 185 тисяч китайців проти 138 тисяч індусів. І від армії Індії поступово залишається 89 тисяч.
Геть.
Гуд то воно гуд. Ну і в нас вже. Хоча, ні, якраз у нас проблем немає. У нас все розвивається дуже навіть добре. Тьфу-тьфу-тьфу, звісно ж.
Так, значить, північні території залишаю тобі на окупацію, я переключаюсь на південні. Щоб менше розсіювати увагу.
Угу.
Так, стоямба. Я знову не встигаю елементарно віддавати накази. Так. Так.
Я на столицю послав свого генералісимуса.
Столиця — це твоя операційна ціль.
Угу.
Я більше орієнтуюсь на знищення живої сили і на стратегічне оточення індуської армії. А точніше вже того, що від неї залишилось.
У них мінус 48 престижа.
Індусів?
Да, вже спалить почали.
Добре. В принципі, вони зараз практично в стратегічному оточенні знаходяться. Та диви, так, стоп, щас я можу щось упустити такими темпами. Так, а ну давай першу швидкість, бо паузи це не діло. А так я тупо не встигаю.
Що це таке? Естонія? Естонсько-фінська війна. Росія і Латвія. Що робимо?
Дивись, ти в нас політичний лідер. Ну, по-моєму, зараз наші війська чуть-чуточку зайняті. Не те, що ми зараз не зможемо розбити Росію.
Я понял.
Ми можемо прийняти участь у цій війні. Ми можемо трішки потерпіти окупацію, якщо Рашка перейде в наступ.
Та я думаю, ми все одно прийдемо і з'їмо одну і другу країну.
Звісно.
Тільки ж престиж теряється, ну ладно.
Ну, само собою. Та не воно, фашистська диктатура в нас була, що. Що, відмовив чи ні?
Да. Да.
Бо мені ж треба закрити івент.
Так, тут індуси трішки відбивають провінції, ну то не критично. Ну, за 75%. Хочеш їх дожать до повного виснаження?
Да.
У нас, в принципі, є така можливість.
Щоб жати, то вже жать.
В даний момент наші війська в такій силі, незважаючи на те, що ми внесли значні втрати, у нас зараз, считай, 220 тисяч менпавера.
У нас всього його пів лімона.
А це, вибач, ну то ж то. Ну, тут трішки фортеці стримують, але це ненадовго. Так, а ну стоп, я хочу посчитати корпуса. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Так, таке один корпус знищили. Ото на початку війни. Третій корпус є. Ну, потім буду шукати зараз. Не потрібно розсіювати увагу. Індуси так легко відбивають наші фортеці, що в мене виникає питання, не зрада лі це часом. Одначе нічого. О, бачу, в тебе там все як положено.
Ну, так.
Ну, є у нас тут якийсь командирчик на... А, фулу це твій. Не беру.
Флотом то, що ми ще не діяли, але гадаю, він зараз нам і не потрібен.
Скорость охуєва, він ще тільки зайшов, вже фортецю взяв.
Так а хіба ж це погано?
А то гуд.
От і я так думаю. Так. Це в кого генерал помер? Будемо вважати, що в мене.
Я не живий.
Значить, в мене.
А тут вибор невеликий.
Де ж ви що, вирватись хочете? А хто ж вам дасть? Що там капітулювало, то хоче? О, Пуне. А, ви вже не йдете, хорошо. Це дуже добре, щас я вас загангую. 180к, і у нас досі 23-тисячний некомплект. Зараз одночасно йде скільки блокад, що ми несемо феноменальні втрати. Опа. Тільки так. Ага. Що, тоді я вас не гангую, я жду падіння цих двох фортець. А ви там стійте. Угу. Так, 90%. Ну, єдине, що я ще б хотів би індуську армію знищити, щоб менше в них було сил до наступної війни.
Та вот именно.
Хоча в них і так залишилось всього 59 тисяч. Так це з 200-тисячної армії практично 100 к менпавера, яке було при старті. З ним вони вже десь 250 тисяч просадили. Ми просадили приблизно скільки само. Враховуючи, що ми ж постійно проводили облоги.
Угу.
Так що, думаю, це нормально. Так, набридло.
Поїхали. Битва в Деші, 90 тисяч. Фактично це останнє індуське угрупування. 99%. Армії в індусів вже нема. Далі немає сенсу, ми тільки палимо manpower на блокади фортеці.
Угу.
Тому перша швидкість. Заключай мир. І у нас всього 444 діп очка за рахунок анексії васала. Туди дуже багато діпочок ішло, так що ми зараз ще й не візьмемо те, що ми хочемо. Ну цей апендикс явно потрібно з'їсти. І ще один удар по індусам.
Так, 490. У нас 448. Придеться чуть-чуть подождать.
Чуть-чуть добре,
Репарації.
це ми собі можемо дозволити.
Репарації, всі шекелі забираємо. Не країни робити не будемо. Хоча можна.
Я поки розберуся, який корпус у нас знищений.
Ладно.
Так, перший є, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий корпус, бач? І я не бачу сьомого, то значить він і був знищений. Відновлюємо сьомий корпус.
А ще я починаю вивід військ. І це буде довго. Тому що в нас їх багато.
Логічно. Вот.